Всім привіт! З вами Veronika Smile, і сьогодні я вам покажу мій органайзер для особистого щоденника. Він такий в тумбочці. Тут в мене книжки і зошити, а тут органайзер. А, ну, тут <laughs> причепила, і тут може ще знадобиться оце особистий щоденник, бо я купила там колготки, <laughs> а яка різниця. Так, тут він такий, здається, маленький, але там куча всього. Е, тут степлер. Е, тут я вишивала для тата листівку з днем народження тортик. Ну, е, скоби, тут салфетка така, в мене роздруковок нема, принтер не працює, і я салфетки ось такі буду вирізати. У мене ос- е, зимовий щоденник якраз. Е, тут скоби, міні-скоби. Стругалка, валентинка. Далі тут коробочка і там скотчі різні. Не хочу відкривати, бо їх потім тяжко складати. І такий скотч. Е, далі така коробка від мого телефону старого. Зараз я знімаю на новий. Е, у мене такий білий був. Ось такі дві резинки. Ось. І там багато акрилових фарб. Далі сердечко, ну, валентинки, але їх виконую як сердечко, щоб відмалювати. Ось така. Е, ось така. Не буду показувати від кого, там задній підпис. І друга половинка цієї. Там квілінг. Такий фіолетовий, з такими фіолетовими, від фіолетовими, такими синіми відтінками. І такий спінер. Ще тут рамочка така є. Заготовка під листівку та елементи декору. Тут ніжна троянда, а тут блакитне небо. Е, <clears throat> далі маркери. Я ними виділяю. Далі олівці. Пензлики різні. Фломастери. Далі тут для тату. Я роблю тату, такі, але може ще в щоденнику. Е, зараз в мене такий безпорядок стався. Далі блискучі ручки. Такі. Далі в мене такий тут пенал. Ось і тут є Ножниці, фігурні ножниці, е, клей, лінійки різні, трикутники, фіолетова ручка, да, чорний. Вон. О, фіолетова ручка. Там ще синя є. О, синя, але жовті, о, простий олівець, е, маркери, ой, червоний пернаментний, чи як там він? Пернаментний, ой, і ще чорний маркер, ну, всякі. Далі коробка з наклейками. Ви знаєте її, я знімала відео. Тут на ній різні стікери, ось такі зелені, жовті, і далі такий набір. Просто вже роз'єднався зелені, жовті, рожеві і голубі. Далі мій особистий щоденник е, зимовий. Так, майже не веду, бо немає часу, ну, але там є записи. Ось тут така шуфлядка, ну, може щось знадобиться звідси. Кульочок. Далі такі від сережок, кульчиків. А далі така квіточка. І фокусируюсь. Далі така ще наклейка. Ну, не наклейка. Така від йогурту свічка, закладка і сережки. Ой, мій кольцо і сережки. І тут ще фарби є акварельні. Ну, вони трошки брудні в мене є. О, я їх помию. І це все, весь мій органайзер. Ем, у мене є ще ось таке. Ну, може, вклею від мілки і в жуйки. Ще одне лишилося. <laughs> Да. Це все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, які мені ще знімати відео. І всім па-па!